Нещодавно на базі Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста України відбувся захід з психосоціальної підтримки дітей. Маленьких учасників віком від семи до дванадцяти років чекали динамічні командні ігри, робота в групах, весела атмосфера та нові знайомства. Це був день, сповнений сміху, яскравих емоцій та безтурботного дитинства.
Сьогодні дітки у нас із центру «Віра, Надія, Любов». Це привітні діти, які до нас приходять часто, ми з ними спілкуємося. Сьогодні вони займалися, гра називається «Парашут». Грали, вони спілкувалися, там було по кольорам бігали, по іменам, з м'ячиком. Потім ми ще малювали, якщо воно видно, це така стрейч-пленка наматується, і діти, кожен малює те, що він хоче. Загалом виходить, що велика картина. Якщо можна придивитись, ви побачите, що є багато прапорів у нас. Я завжди замічаю, що діти, коли малюють, майже на всіх малюнках є прапор України. Майже. І це дуже радує, що вони розуміють, що таке Україна і що вони тут роблять.
Е, Віка, я бачу, що ти малюєш. Розкажи нам, що ти тут малюєш?
Квіти і флаг України.
Квіточки. І прапор України, так?
Так.
А ти знаєш, що означають кольори в прапорі України?
Да.
Так, назви мені.
Ж- синє небо і жовте поле.
Так, умнічка. А скажи, будь ласка, ти взагалі любиш малювати?
Да.
Любиш. Що ти малюєш взагалі переважно в своїх малюночках?
Квіти, животних, рослини, тварин. Вс- Все, що угодно.
Все, що завгодно. А взагалі листівочки захисника малювала?
Да.
Так, а ну розкажи, кому ти малювала і що ти там малювала?
Я малювала танк, е, вій- військового з вооружем.
А щось писала? Побажання якісь писала? Які ти побажання захисникам нашим писала?
Дякую за захист.
Організатори наголошують, під час війни, коли лунають тривоги та вибухи, психосоціальна підтримка дітей є надзвичайно важливою. Вона допомагає зняти тривожність і стрес, подарувати відчуття безпеки та радість спілкування. Такі заходи дають дітям змогу хоча б на деякий час відволіктися від важких реалій сьогодення та знову відчути себе просто дітьми. Що ви тут сьогодні цікавого робили?
Малювали, вгадали професії, грали.
Так.
Мені саме більше сподобалося малювати, вгадувати професії і грати.
А що, які там ви професії відгадували?
Ну, кухар, кухар-пожежник, будівельник.
Ти сама вже от замислювалася, ким би ти в майбутньому хотіла? Так, і ким би ти хотіла бути?
Замислювалась.
Я хотіла б бути воєнним,
А, військовою? Так. Скажи, будь ласка, а що ж військовий виконує? Які обов'язки? Що ж ти будеш робити?
захищати Україну.
Волонтери Червоного Хреста проводять багато заходів для малечі. Зазвичай дитячими днями є середа та четвер. На веселі зустрічі запрошують різні категорії дітей, зокрема із числа внутрішньо переміщених осіб.
У нас навіть було, прийшли діти зі школи, це ще коли школа була, вони всі з Херсонської області, всі В П О, в одній школі навчаються, ніхто нікого не знав. І тільки у нас вони познайомились. І вони почали спілкуватись.
Угу.
І це гарно, що у них є такі, ну, такі можливості, що вони можуть тут познайомитись, спілкуватися.
Угу.
Мета така психосоціальна підтримка діток, щоб було менше агресії, щоб було більше ресурсних якихось у них натхнень, емоційна розгрузка. Тобто ми їм показуємо, що існують різні емоції. Якщо сумно, дитина може плакати, і вони це розуміють. Коли їм кажуть, ви не можете плакати, ні, дитина може плакати. І що таке емоції, ми їм теж розказуємо. Як реагувати на емоцію, яка емоція може бути, чому ти таку емоцію відчуваєш, як можна себе підтримати на цю емоцію. Це теж дуже гарно для дітей.
Міська організація Товариства Червоного Хреста проводить заходи не тільки для дітей, зустрічі проходять для дорослих. Також волонтери відвідують різні підприємства та установи громади.
Ще у нас є геріатричний пансіонат, там, де люди похилого віку. Ми їздимо до них кожної п'ятниці, вони нас дуже чекають, вони дуже емоційні. Я не можу передати словами, це такі люди, коли до них приїжджаєш, вони настільки раді цьому, що ти приїхав до них. Вони кожен раз питають, а ви ще приїдете? Я кажу, так, ми ще до вас приїдемо. Ще у нас на, по п'ятницях проводиться захід, якщо ви знаєте, родини військовополонених. Це те, що на кожної п'ятниці наші психологи займаються з дружинами, мамами, ну, родинами військовополонених і безвісті зниклих. Якщо ще є люди, які не знають, що у нас проводяться такі заходи, ми приглашаємо, нехай всі приходять. Це інформаційні заходи, це заходи теж з підтримки людей. Зараз людям треба не тільки інформація, але навіть просто поговорити. Вони приходять, просто навіть розказують свої історії, як їм важко, і їх вислухають ті ж люди, які це розуміють. В колі однодумців завжди трохи легше. Тому е, наші заходи безкоштовні, наші заходи волонтери завжди раді провести. І якщо хтось хоче приходити до нас, будь ласка, ми вас всіх чекаємо.
Оголошення про свої заходи розміщують на сторінці в соцмережах. Дізнатися більше про надання послуг та допомогу можна, особисто відвідавши Коростенську міську організацію Товариства Червоного Хреста України, яка знаходиться за адресою місто Коростень, вулиця Ольгінська, дев'ять.